Маленька промова. Маленька. Слава Ісусу Христу ще раз. Ми сьогодні з дітьми, хоч уже різдвяний час закінчився, і, е, але колядки співаємо до, е, ще до об'явлення Господнього. Е, і хочемо з дітьми пригадати, і як ми святкували, як ми приготовлялися до свята Різдвяного, до свята Різдва Христового. І щоб у ваших серцях пригадати, чи ми надалі так приймаємо Ісуса, який народжується кожного дня. І такі коротенькі, маленькі я приготувала, не приготувала слова Матері Терези, при, пригадаю, яка говорить про народження Ісуса. Завжди, коли посміхаєшся до свого брата і простягаєш до нього руку, народжується Бог. Завжди, коли перестаєш говорити, щоб вислухати інших, коли нехтуєш, не нех, коли нехтуєш своїми принципами, які утискають людей в їх самотності, народжується Бог. Завжди, коли даруєш крихту надії тим, хто є пригноблений тягарем фізичної і моральної і духовної бідності, народжується Бог. Завжди, коли в покорі розпізнаєш, наскільки мізерні твої можливості і яка велика твоя слабкість, народжується Бог. Завжди, коли чиниш своє серце безпечною домівкою для страждаючих, втомлених і відкинутих, народжується Бог. Завжди, коли дозволиш, щоб Бог покохав інших через тебе, тоді завжди народжується Бог. Запрошуємо до оглядання.
І земля, засміялись оченята, і заплескали долоньки, і забилось нове серце поміж нас. Щось новеньке і незнане, щось єдине і кохане, зустрічає сонце перший раз.
Різдво таке величне свято, усе небо тріумфує, усі радіють, усі наші ангели славять нашого Бога.
Так, тут в небесах все просто прекрасно, ми радіємо з народженого немовляти. Але ось, думаю, а як же люди? Що вони думають про Різдво? Адже це для них наш Ісус зійшов на землю і став людиною.
О, у мене ідея. Давай спустимось на землю, перетворимось на людей і послухаємо, про що говорять на святвечір.
Так, мені подобається твоя ідея.
О, який цікавий спів! Це у них, напевно, такі хори. Дивно, а чому вони ходять і співають? Напевно, у них така традиція, але головне, вони славлять Бога.
Цікаво, а вони знають, про що співають? Давай підійдемо і поговоримо з ними, але щоб вони нас зрозуміли, треба розмовляти на їхній мові.
Це як?
Ну, наприклад, замість слова «прекрасно» – супер, замість слова е, чудово – клас і так далі.
Привіт, хлопці, класно співаєте.
А ви хто такі? Конкуренти чи що? Тут ми співаємо, тут наша територія.
Співайте собі на здоров'я, ми тільки хотіли знати, про що вам означає Різдво.
Різдво це подарунки, багато подарунків.
Різдво – це канікули.
Різдво це можливість заробити на колядках.
Тобто як заробити? А що таке колядки?
Ви що, з місяця звалилися? Ми ж тільки що співали колядку.
А як заробити на колядках?
Елементарно, ходиш по будинках і квартирах і співаєш. Нова радість стала, яка не бувала. Над вертепом зірка ясна, на весь світ засіяла. Тобі за це платять гроші, а тато говорить, гроші вирішують все.
Але Різдво це означає, що хтось народився. Ви знаєте, хто це?
Так, якийсь то Христос. Не яка та різниця? Головне – це подарунки.
Гаразд, хлопці, кінчайте базікати, нам пора колядувати.
Ти уявляєш, вони не знають, хто такий Христос. Цього не може бути, на небі всі знають.
Так, дивно, але вони, напевно, ще малі і тому багато чого не знають. Он, дивись, радісна тітонька йде. Вона точно знає Ісуса та його мету народження.
Ой, тітонько, здрастуйте, з Різдвом вас!
Привіт, привіт, дітки! Почекайте, дайте вас цукерочками пригощу. Заколядуйте мені, це ж наша українська традиція. Правда, я дуже поспішаю, у мене стільки справ, ви собі й не уявляєте.
А які у вас справи у різдвяну ніч? Напевно, поспішаєте до храму на хор, щоб прославити Ісуса.
Ой ні, у мене свій хор вдома, чоловік, діти. У мене троє дітей, і всі на Різдво хочуть смачно поїсти. Така ж наша традиція. Ось я й бі... Ось я й бігаю, продукти треба купити, подарунки.
А навіщо вам це все? Вам подобається бігати по магазинах? Адже Христос народився не в магазині.
Який Христос? При чому тут він? Адже це свято радість, подарунки, дитячі усмішки, гуляння, пісні. Напевно, і для цього люди й придумали Різдво.
Ви така доросла і не знаєте, що Різдво не люди придумали, а плани Бога. Він полюбив людей і послав Ісуса на землю.
Які чарівні діти, як багато казок знають, книг начиталися, молодці. Але даруйте, мені ще сьогодні багато чого треба встигнути, поки магазини відкриті.
Який жах! Схоже, що на цій землі нічого не знають про справжній сенс Різдва.
Але людей... Але багато людей на землі повинні хтось знати Різдво і його мету народження.
Ти маєш рацію, але як нам знайти таких людей?
Дивись, яка освічена людина. Не один університет закінчив, розумна, освічена. Вона точно знає Різдво.
Доброго дня!
Два плюс три дорівнює п'ять. П'ять плюс сім – дванадцять. Дванадцять плюс три – п'ятнадцять. Добрий день.
п'ятнадцять плюс сімнадцять – двадцять два, двадцять два плюс три – двадцять п'ять. Ох, у сумі виходить п'ятсот мільярдів триста двадцять два мільйона шістсот двадцять дві тисячі тридцять дві гривні і п'ять копійок.
А що ви будете робити з п'ятистами мільярдами?
Що я з ними зроблю?
Так.
Нічого, вони просто у мене є.
А що вам дає володіння ними?
Багатство.
І що з того, що ви багатий?
Я можу купити все, що мені заба- е, захочеться, адже я багата людина.
Ви, напевно, знаєте, що сьогодні небо і земля святкує Різдво Христове. Ми хотіли вас запитати, яке значення для вас має прихід Ісуса Спасителя на землю?
Ох, як же я міг забути? Діти, ну якраз мені е, нагадали мені про дуже важливу річ.
Нарешті, хоч хтось розуміє, що прихід Ісуса Спасителя на землю є дуже важливою подією для всіх людей на землі.
Так, так, дуже важливою. Потрібно обов'язково на всі товари зробити акції зі знижками, причому так, щоб усі купували тільки мою продукцію. Не треба економити на рекламі, бо ж Різдво – це свята, які годують мене та усю мою сім'ю на цілий рік. Люди бігають по магазинах та шукають, де є розпродаж зі знижками. Бо не можна забути про подарунки для усіх близьких та знайомих. Ой, що це я з вами тут заговорився? Треба поспішати. Гроші – моє багатство.
Як гроші важливіші, ніж любов та благодатство, яку він дає Ісус, він вас любить.
Христос? Що за бізнесмен такий? Як це подарувати? Ну, мене й розсмішили. Хто це дарує? Купив, продав і багатий. Оце життя. Як це ви кажете? Любов приносить прибуток. У мене є прибуток, я багатий.
Неправда, ви бідна людина, котра не знає любові і не може її купити. Бо в магазині, де продаються друзі, не існує. Скажіть, ви любили когось небудь?
Ні.
А чи ви відчували тепло протягнутої вам кимось руки?
Ні.
А чи ви займалися чимось іншим, крім постійного перелічу грошей?
Ні, я ділова людина і не роблю недоречностей, і не займаюсь дурницями. Ну все, мені час іти. Ви дуже дивні, так ніби з іншої планети прилетіли, про якусь любов розповідають.
Люди закохані в цифри. Коли розповідаєш їм про друга, вони ніколи не запитають про найважливіше, ніколи не почують Як звучить його голос? Чи вміє твій друг сміятися? Вони запитують у вас, скільки йому років, яка у нього вага, скільки грошей заробляє його батько, яку вигоду ти маєш від цього знайомства. І думають, що ви дізналися щось про вашого друга. Якщо ви скажете людям, я бачив гарний будинок з червоною цеглою, вирібленими підвіконнями і голубами на даху, вони не в стані уявити собі цей дім. Їм потрібно сказати, я бачив дім за сто тисяч доларів. Тоді вони вигукнуть, ой, який гарний будинок.
Все, я вже втомилася від цих марних пошуків хоча б однієї людини, яка тішиться по-справжньому зі свят Різдва. Схоже, що тільки на небі всі рад... Схоже, що тільки на небі всі преклоняються перед Господом, а на землі тому вони такі нещасні, не знають Бога і не хочуть знати.
А я вже зовсім замерз. Невже нас буде сумне Різдво на землі? Нас немає чим потішити наших друзів-ангелів. Вони так надіються на добру звістку від нас.
Слава Ісусу Христу! А що ви тут самі робите? Тож сьогодні Різдво, не можна сумувати. Я запрошую вас до себе. О, вже перша зірка з'явилася, можна починати вігілію. Мамо, у нас гості, можна вони разом з нами будуть святкувати Різдво?
Звичайно, у цей день ніхто не може почуватися самотнім та непотрібним. Ісус приніс нам радість та спасіння.
Ми вам дуже вдячні за тепло і гостинність. Господь вас щедро нагородить за добре серця. Невже ми все-таки знайшли дім, у якому Господь на першому місці?
Так, знайшли. У ніч, коли народжується Боже дитятко, ми хочемо побажати, щоб це дитятко обдарувало вас любов'ю та миром.
Нехай засяє у вас світло і розпроміняться усі ваші турботи та труднощі.
І нехай Боже дитятко буде важливішим від усіх ялинок, страв та подарунків.
Нехай знайде місце у кожному домі і у кожному серці.
І щоб ніхто й ніколи його не відкинув.
І не забув про нього, бо це найбільший скарб світу.
Небо і земля, небо і земля нині торжествують. Ангели, люди, ангели, люди весело святкують. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, три царі вітають, поклін складають, а пастирі грають, чудо, чудо сповіщають. У Вифлеємі, у Вифлеємі весела новина. Пречиста діва, пречиста діва породила сина. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, три царі вітають, поклін складають, а пастирі грають, чудо, чудо сповіщають. Слово Господнє, слово Господнє воплотилось тіло. Темряві земній, темряві земній сонце засвітило. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, три царі вітають, поклін складають, а пастирі грають, чудо, чудо сповіщають. Ангели служать, ангели служать своєму королю. І у вертепі, і у вертепі його творять волю. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, три царі вітають, поклін складають, а пастирі грають, чудо, чудо сповіщають. Христові Богу, Христові Богу дари ці віддали. Пастирі людям, пастирі людям все розповідали. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, три царі вітають, поклін складають, а пастирі грають, чудо, чудо сповіщають.
Бог так полюбив світ, що сина свого єдинородного дав, щоб кожен, хто вірує в нього, не загинув, а жив життям вічним. Бо не послав Бог у світ сина світ засудити, лише ним світ спасти.
У Вифлеємі стайні на сіні Христос родився, всім на спасінні. Люди, радійте, Христа вітайте, Божому Сину славу віддайте. Слава на небі, Богу святому, на землі спокій роду людському.
Я не пастух і не мудрець, я хлопчик з України, та знаю те, що мій творець в хліві родився на сіні. Очима віри я дивлюсь і тішуся душею, самого Бога Син Ісус став радістю моєю. Як всі діти, отак і я живу і підростаю, і по-дитячому щодня Ісуса прославляю.
Хочу привітати вас з великим святом, радісним, чудовим і з Різдвом Христовим. Будемо радіти і батьки, і діти, дідусі, бабусі, у Христі Ісусі. Голосно співаймо, Бога прославляймо, за святий дарунок, за наш порятунок. В гарну днину, в добрий час, із Різдвом вітаєм вас, із вечерею святою, веселою колядою. Хай колядочка лунає, і сніжком хай посіває, хай рік новий несе в хату щастя й радості багато. Тримаю ручки я на серці, моя любов, як у люстерці, зігріта теплотою Бога, у ній любов, а не тривога. Повітря ніжно обіймає, бо сам Господь благословляє. Мої думки, мої прохання, о Господи, приймай вітання. Маленький Ісусик не спить, не дрімай, своїми рученятами весь світ обіймай, і вашу хатину, і вашу родину, і, і всю Україну Христос рождає. Вся Україна співає, нині кругом торжество. Друзі, і ми вас вітаємо славним Господнім Різдвом. В небо хай лине хваління, нам народилось дитя. В ньому ми маємо спасіння, маємо вічне життя. Тіштеся, щиро співайте, слава Ісусу Христу! Мир на землі сповіщайте, Бог дасть вам радість.
Вифлеємі днесь Марія пречиста породила у вертепі нам Христа. Слава Вишнім Богу, слава Вишнім Богу, і мир всім на землі. Слава Вишнім Богу, Слава Вишнім Богу і мир всім на землі. Ангел з неба пастирям се являє, і веселую новину звіщає. Слава Вишнім Богу, слава Вишнім Богу, і мир всім на землі. Слава Вишнім Богу, слава Вишнім Богу, і мир всім на землі.
Ще Соломійка заспіває пісеньку.
Нова радость нам явилась, всьому миру веселого, вся звірята, вся пташата, вся благая земля наша, вода в морі виграває, ангели в небі співають, слава Богу вишньому, слава Богу вишньому.
Дякуємо дітям за виступ. Дуже гарно приготувалися.
Мамма мія. Як у вас базилік там, га? Ну, дітки, усміхайтеся тепер.
Забери мікрофон від себе, забери вниз, так.
Ісус, привіт! Ну, браво для сестри Бернадетти, яка приготувала. Так, на кінець помолимося, так? Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь.
Вже я благословляв, ну лишній раз не зашкодить. Господь з вами. Нехай вас благословить Бог Всемогутній, Отець і Син, і Святий Дух. Ідіть з миром Христовим.